Выставили контрольную порцию.
Здравствуйте.
Добре, прошу.
Я сейчас перезвоню вам. А там это все, все?
Добрий день. У вас все добре? Хорошо.
Ставимо на місце все. Каміла, не треба, ви їх не донесете. Сюди підносимо.
Всего есть. Мясо. Я тоже.
На ложечку. Так, поїв уже?
Ми можемо дати, ну як, дати
Немає.
Позапитаєте. Не бойтесь.
Так, Надюшка, швиденько. Чаю зараз принесе Ольга Олексіївна. Так, доїдайте швиденько, хто не доїв.
Я люблю картошку фри, люблю Мясо.
Діма,
Еще люблю жареное самое вкусно манку.
Жарено что?
Я еще люблю манку.
Богдаш, серветку.
Манку?
Так,
И кашу рисовую.
Молодец.
Так, хто компот Хто компот?
Ну ты съел все? Тарелка пустая. Молодец. А зовут тебя как? Ну, Саш, всего хорошего.
Так, все.
Ну що, смачно? Ти все поїла?
Ну, что ты не съешь?
Ні?
Не хочу, я, у меня часто такое бывает.
Ліля, давай
Бач, бачимо, клас поїв і на тарілках залишилось і вермишель, і м'ясо. Тарілки ось.
Але це не говорить про те, що приготовлено неякісно.
Я не можу примусити дитину з'їсти. Є дітки хворі, є діти, які е, мають, мають проблеми з апетитом. Вони в нас на обліку хворі, я вас познайомлю з цими списками, які, яка у нас система цього. І тому примусити дитину з'їсти все я не маю ні фізичної можливості, ні, ну ви зрозумієте мене.
Ні. Тут дитина поїла м'ясо і огірочок з'їла, хліб діти поїли, тут м'ясо діти з'їли, тут макарони з'їли, м'ясо залишилось.
Із тридцяти. Діти пішли голодними.
Чого ви так вирішили, що вони пішли голодними?
Тому що вони не з'їли.
Ви гляньте, вони ж поїли скільки. Ну чого ви так налаштовані? Ну чого ви так налаштовані? Повірте мені, дітки пішли нагодовані.
Це не говорить про те, що
Крім того, вони будуть їсти ось уже о дванадцятій ще раз, бо вони на групі продовженого дня. Я дуже прошу ставитися до, до діток толерантно і до наших проблем освітянських.
Ни вытяжки, ни кондиционеров, ничего нет. И окна, получается, у вас сделали только нижнюю промывку, да?
По шестьдесят, шестьдесят восемь.
Девочки, а скажите, пожалуйста, можно? На секундочку, можно?
Ольга Олексіївна.
А ви нам скажіть, це або для хлібу, а для, або для салату. Ви тут якось визначтесь, добре?
Я вибачаюсь, так вийшло. Хліб у нас був ось. І вона дуже легенька, і вона совається по столу.
Ну ви тоді просто Добре?
Хорошо, добро. Гаряче, два бойлера працюють.
Руки аж красні.
Та бачу, бачу.
Технічну точку зору.
Дякую. Виделки, кастрюлю, це все куплено нами.
Я зрозуміла.
Називається «Девочки, чтоб не болели». Дайте, пожалуйста. Навчаються вчителі. Правильно це зроблено чи ні, але я не хотів би, щоб педагогу заглядали діти в рот. Як вона, це, це просто не етично. Одяг. Так зберігається одяг їх верхній, коли вони приходять на роботу, відповідно вимог, відповідно.
Тут лише кухня зберігає.
Ми тільки кухня.
Це якраз і є бракераж готової продукції. По кожній страві, тобто повинно бути написано доброякісне чи недоброякісне,
І там можна було б сісти і здавалося б, документи зразу приносили.
І далі, да.
дозволено чи не дозволено. Тобто, ну хочу вам
Далі вже медпрацівник.
А дозволено
звернути
Невірно?
пише.
в даному випадку да, працівник закладу.
Медпрацівник.
А хочу вам звернути увагу, тут треба писати готовий вже вид, тобто готову страву.
Хто це, чого це, навіщо?